Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вчора відновив трохи срібла, але для того, щоб переплавити його, у мене закінчилася бора. Можна, звісно ж, без бори плавити, але такого блиску і такої швидкості, якого я б хотів би, не було б. Сьогодні вранці поїхав я в магазин для того, щоб придбати бору, і, як виявилося, по закону подлості, бора також закінчилась. Звісно ж, мені сплавити потрібно, і тому на допомогу мені прийде кислота борна і сода. Зараз я буду робити бору власноруч. У мене на каналі, звісно ж, є рецепт приготування бури, але там треба вираховувати в процентному співвідношенні. Сьогодні я буду робити з одної упаковочки 10-грамової, і по цьому рецепту вже можна буде вираховувати без процентного співвідношення. На один пакетик борної кислоти нам потрібно 7 грам звичайної харчової соди. Висипаємо в ємкість, в ту, в якій будемо варити нашу буру. І виливаємо приблизно 20-25 мл дистильованої води. Кількість води, по суті, ролі не грає, але нам треба, щоб сода розчинилася. Можна навіть нагріти. Бажано навіть нагріти. Сода, звісно ж, не вся розчинилася, але це нічого страшного. Далі, уже в теплий або гарячий розчин додаємо борну кислоту невеликими порціями, періодично помішуючи. Борна кислота нейтралізує соду. Точніше сказати, що сода нейтралізує борну кислоту. При додаванні борної кислоти до соди виділяється вуглекислий газ. І якщо ним надихатись, можна втратити свідомість. Так що техніка безпеки найголовніше. Цю процедуру бажано проводити на відкритій провітряній території або під витяжкою.
Тепер чекаємо, поки все прореагує. Так, все у нас прореагувало. Тепер ставимо нашу суміш на підогрів. І випарюємо хоча б до половини. По суті, наша бура вже готова, але потрібно ще випарити воду. Абсолютно всю. Ось ми бачимо, на стінках вже образувалася наша бура. Води залишилося ще трішки. Від решти вологи я буду позбавлятися в мікрохвильовій печі. Висушувати буду буру на 200 градусовій температурі або на розморозку ставити. Впродовж 5 хвилин. Ну, це, звісно, плюс-мінус. Ну от і готова наша бура. Тепер цю буру, яка дуже схожа на безе, треба перемолоти або перетерти. Одним словом, подрібнити. Такий він дуже воздушний. І легко перетирається. Хвилюватися на рахунок того, що воно в мікрохвильовій печі сушилося, зовсім не потрібно. Так само, як і перетираючи, переживати, що воно на руки попаде. Так як ця суміш, вона нейтральна. Тобто вся кислотність була погашена щолоччю. Все, в принципі, на даному етапі все. Я його потім підшкребу, пересиплю, куди мені потрібно. Зараз просто хочу затестити нашу буру. Так. На вигляд чудово. Ідеально сплавилося. Багато бури, але бура відмиється. Блиск чудовий.
Почищу від бори і зустрінемось на зважуванні. Ну і в підсумки у нас вийшло пів такої баночки чудової бори. Давайте зважимо її. 10 грам. Не знаю, де ділися ще 7 грам, тому що 10 грам було борної кислоти і 7 грам соди. Ну, от такі у нас ми бачимо результати. Але, ну, звісно, на стінках тут ще залишилося. Але там, ну, хай грам якийсь. Але, ну, от так бачимо такий результат. 10 грам гарної якості бура. Саму посуду потім одмити можна буде лимонною кислотою. Отже, ми бачимо працюючий метод. Дуже легко і швидко можна зробити самостійно буру, яка працює. На цьому все. Бувайте здорові і зустрінемось в наступному відео.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.